Ганна Нагірна народилася у 1920 році у селі Раківчик. З юності захоплювалася ідеями українських націоналістів та допомагала воякам української повстанської армії. Однак у 1945 році її заарештували. Півроку тюрми в Коломиї, далі Львів, а потім Сибір та Середня Азія. Про свої поневіряння жінка говорить мужньо, однак трем у її серці відчувається. За що арештували? За... що мене те, що допомагала повстанцям. Приїхали вночі машиною, приїхала, військо, повна машина, війська, і заарештували, і, і все. Потім ми строк дали, десь керують. Побачили коло меї, бо я жила э, в Раківчику. Раківчик, Раківці, Раківчик, так. Да. Поїхала в коло а, а, а там побули від свята до весни два місяці, а потім вже повезли е, у, у Львів до Львова. А там до Львові теж було вже ціле літо, цілу зиму ціле літо, а потім вже забрали на Атати, і повезли на Сибір. Перший раз була в Красноярську там. Під, під Саянськими горами там мамза такий, ліс називався Мамза, і там ще були такі, що японці побудували вже бараки, бо вони вперше там були, а потім вже ми пішли в ті бараки, то вже там перебували знову другу зиму вже там. А поки може, звідти то були вже такі місця, що вони перевозили з місця на місце, з місця на місці, то вже так аж до Караганди. Після десяти років каторги після Сибіру і Караганди їй, тоді вже 35-літній жінці дозволили повернутися додому. Тоді життя ніби повернулося в інше русло: заміжжя, народження, первістка, далі його одруження, вихід на пенсію, онуки. Життя вдалося, як каже наша героїня. На сьогоднішній день вона вважає себе щасливою людиною. Дякую Богу, що я ще до неї ходжу, ти ще роблю, ти ще хочу жити. Та й щасливо, звичайно, що щаслива, що не хворіє, та й не, не мучуся, як є у людей, всяка біда, тей, всякі, та, Усе перебула, війну перебула, усе погоріло, війна була, і все, і все пропало. І війну перебула, і чорму перебула, і прийшла, і вже тут 30 років живу. От усі хатинці у славний день 92 річчя Ганну Олексіївну прийшли привітати побратими з товариства політв'язнів та репресованих, меценати та просто колеги-сина, відомого на Прикарпатті краєзнавця Василяна Гірного, заступник голови Коломийської організації Товариство політв'язнів та репресованих Юрій Рудко зазначив, що пані Ганна є прикладом для молодого покоління. У неї можна багато чому навчитися. Я можу сказати так, що у нас. Небагато залишилося людей, які дожили до цього віку. Але пані Ганна 92 роки, і ми дивимося, вона як молоденька, вона ще бігає по хаті, все робить. І ми просто раді за неї і хочемо брати з неї приклад, щоб ми до таких, до таких років дотягнули і дожили. Ну, а в такий день ми дуже раді її бачити в доброму здоров'ї і побажати їй всяких благ. Всього, що вона собі сама бажає, в першу чергу здоров'я, здоров'я і триматися. А далі відбувся обід на честь іменинниці. Про нього подбала директор ресторану Галпрут. За добрими наїдками точилися розмови про минуле та сьогодення Ганни Нагірної. В Киденців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма НТК».